Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Диверсія або халепка на цей раз дісталася авіабази Мічуринська. Як пишуть російські анонімні телеграм-канали, серія хлопків пролунали поблизу диспетчерської вишки та поряд із ангарами літаків Ту-134. База довгий час не використовувалася росіянами і тільки останні 5 місяців почала відновлюватись, як бачимо, ненадовго. Інформація перевіряється, але судячи з слів Буданова і Карася, наші люди там є повсюди. На восьмому-десятому місяці війни стало зрозуміло всім, Україна буде діяти рішуче і на території ворога, а не тільки в обороні. Ми вже наголошували, удари по російських військових аеродромах є законною ціллю для Збройних сил України. Стратегічно чи потенційно ми здатні дістати не лише до Москви чи Енгельса, але й до Уралу. Тому якщо Росія продовжуватиме терористичні акції проти України, ми будемо відповідати. Про це та інше в ефірі Апостроф ТВ розповів екс-глава служби зовнішньої розвідки генерал армії України Микола Маломуж. Ми сьогодні вже маємо власні потужні ракети. Це не ATACMS, які ми просимо в США, але наш ВПК може випускати ракети, і перші вже є. З іншого боку, це і квадрокоптери та інші системи, які дістають за 1000-1200 кілометрів. Це і ракетні системи та безпілотники, які летять на 1000 кілометрів, а деякі і на 2000 кілометрів та можуть нести бойову частину, яка завдає ударів по тим цілям, що створюють для нас найбільшу загрозу. Це аеродроми та літаки Ту-95 та Ту-22, стратегічні бомбардувальники, які несуть ракети дальністю 600-800 кілометрів. Ці ракети б'ють по нашій інфраструктурі, житловим будинкам та енергетичним об'єктам. Згідно норм міжнародного та українського права, та навіть російського чи білоруського, такі дії кваліфікуються як терор та геноцид, але росіяни свідомо йдуть на ці злочини. Тому аеродроми, кораблі, підводні човни з ракетами «Калібр», які б'ють по цивільному населенню, це законні об'єкти війни. Відповідно, ми маємо повне право наносити удари по цих об'єктах. Ми це вже показали і в Енгельсі, і в Криму. І це лише початок. Стратегічно та потенційно ми можемо достати і до Москви, і навіть до Уралу. Є у нас промислові високоточні об'єкти, які можуть забезпечити створення ракетних систем, які б'ють на 3,5 і на 10 тисяч кілометрів. Тим більше є практика на Південмаші, де створювалося надзвичайно потужне озброєння. Тому в даній ситуації, якщо Росія буде затягувати війну, проводитиме терористичні акції проти мирного населення України, ми будемо відповідати.
Це вже той етап, коли потрібно карати ворога. В першу чергу це удари по об'єктах розміщення ракет, ракетоносіях, кораблях, можливо, системах пуску, які розміщені як на окупованих територіях, так і на території Росії та Білорусі. Ця практика лише розпочалася, а якщо Росія продовжить наносити такі удари, ми будемо відповідати. А в перспективі, коли ми будемо проводити наступальні операції стратегічного рівня, це вже будуть і інші об'єкти – військові частини, підприємства з виробництва ракет і ті системи, які ще сьогодні не задіяні, але готуються для застосування вже з новою навалою, яку формує на лютий березень Міноборони Російської Федерації. Збройні сили України в новому році будуть продовжувати удари вглиб території Росії. Відповідну зброю зі збільшеним радіусом ураження Захід може надати Україні до весни. Крім того, Збройні сили України мають власні можливості, які дозволили вже двічі атакувати авіабазу стратегічних бомбардувальників в Енгельсі. Про це розповів військовий експерт Олег Жданов. Як зазначив Жданов, навіть у Москві бояться атак Збройних сил України. 31 грудня спецпризначенці ФСБ були підняті по тривозі. Вони оточили Красну площу. Російські пабліки писали, що Москву оточили понад 20 тисяч військовослужбовців повітряних сил. Вони розгорнули все, що в них є, і Тор, і Бук навколо Москви по полях розставляли розрахунки. На новорічну ніч закривали небо Москви. Так вони бояться. На думку військового експерта, завдавати ударів вглиб Російської Федерації цілком можливо і треба. Про це говорив головнокомандувач генерал Залужний ще у вересні про паритетну зброю. Навіть незважаючи на те, що партнери досі вагаються, чи давати нам зброю з дальністю 300 кілометрів і більше, думаю, до весни точно дадуть таку зброю. Далі сперечатися немає сенсу, треба або постачати, або припиняти ці всі розмови взагалі, сказав він. За словами Жданова, якщо Захід не дасть таку зброю, це може призвести або до заморожування конфлікту в найкращому разі, або до погіршення стану лінії фронту відносно сьогоднішнього дня. Водночас військовий експерт нагадав, що у Збройних силах України з'являється дедалі більше власних можливостей. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!